Згинуть наші вороженьки.
Спортивні заняття, ігри, руханки та улюблений для всієї малечі футбол. На стадіоні «Спартак» в Ужгороді зібрали близько 3 десятків дітей, серед яких і місцеві, і ті, які приїхали із зони бойових дій. Вчителі разом із психологами організували для малечі чергове спортивне заняття.
Я приїхала із Бердянську, тепер я приїхала тут поруч, бо мені дуже сподобалося. Тут є футбол, і мені це дуже подобається.
Справді, футбол. Чому саме футбол вибрав?
Бо мені подобається це дуже гарний вид спорту.
Мені 10 років. Я люблю грати у футбол, кататися на велосипеді. І моє хобі – майструвати.
Я люблю кататися на роликах і на пеніборді. А моє хобі – робити браслети.
Із дітьми працюють кваліфіковані психологи, вчителі фізичної культури та медичні волонтери. Батьки, які приїхали з територій, де тривають бойові дії, кажуть, такі заходи дають змогу відволікти дітей від жахливих подій, знайти нових друзів та цікаво провести свій час.
Дуже багато груп в Телеграмі, які пишуть про життя як переселенців, так і в принципі в Ужгороді. В якійсь, я вже не згадаю, в якійсь було написано, що буде проводитись така подія, що потрібно зареєструватися. Я написала, мені відповіли, що можете прийти. В принципі, вони корисні тим, що ми хоч щось робимо з дітьми, бо ми в Ужгороді самі, друзів нема, школа ще не почалася, тому нових друзів ще також нема. Хоч якось пограти з дітьми.
6 років онуку дізналися в соцмережах. Бачу, що внук дуже задоволений, тому вважає, що корисно. Мені корисно, тому що він улибається. Ми приїхали із Сєвєродонецька, так що ви розумієте, улибок там було не дуже багато, а зараз він з задоволенням, я бачу, займається, так що все добре.
Організували спортивний захід на Закарпатті в рамках проекту «Поруч» спільно з Міністерством освіти та науки України, ЮНІСЕФ та під егідою Закарпатської асоціації футболу. Такі заняття спрямовані перш за все на психологічну підтримку.
Вже протягом третього місяця ми влаштовуємо такі заходи, і, правда, дуже цікавий проект. Моя ціль, напевно, так як моя локація називається «Територія безпеки», десь щоб дітки трохи відчули себе в безпеці і десь здружити їх, десь щоб вони викликати в них позитивні емоції, правда, звернути їхню увагу на те, що які ресурси в них є, тобто, що вони можуть там опиратися на якісь свої вміння, знання.
В основному це є три локації. Перша – це лікарі, які вчать діток Навчити їх надати першу допомогу, яка потрібна людям у випадку, які стаються якісь проблеми, психологи, які вчать, як знімати стреси, і так само із дітей. І третє – це футбольні тренери, які вчать їх різних занять для того, щоб вони знали, як потрібно проводити футбольні тренування.
Загалом такий формат роботи сприятиме психологічному відновленню після пережитого травматичного досвіду та подоланню страхів. Проводитимуть заходи і надалі, аби залучати якомога більше дітей.